Майже 500 пришкільних таборів області вже завершують свою роботу і в кінцевому результаті мають не лише суттєву кількість відпочивших, а це 30 тисяч дітей, а й непоганий якісний перелік розваг, екскурсій та вистав.
Головне, над чим ми працювали, це не кількість таборів. Ми, безумовно, хотіли більше дітей залучити, але ми працювали їх змістовним наповненням. Хочу сказати, що цей рік оголошений президентом України роком англійської мови. Тому, безумовно, ми, освітяни, спрацювали так, щоб і табори, які працювали пришкільні, маю на увазі, на базі наших загальноосвітніх навчальних шкіл, і табори стаціонарні спрямували свою роботу саме в це русло покращення знань, набутих в школі саме з іноземних мов.
Переможці мовних олімпіад разом з відпочинком отримали гарний шанс підвищити рівень знань, перебуваючи в таборі «Юний турист». Ця літня школа для обдарованих та талановитих дітей Чернігівщини стала одним з 23 оздоровчих закладів області, які відкрили свої двері для дітлахів.
На сьогоднішній день, слава Богу, жоден не закритий і жоден не перепрофільований. Це дуже важливо. Ми розуміємо і бачимо, ми нашим департаментом робимо і зараз постійно виїзди в райони. Ми знайомимося із тими закладами, які є, які працюють, які відкриті, які готуються відкривати. І ми розуміємо, що матеріальний стан цих закладів, в цілому і стан тих будівель, які знаходяться на території цих закладів, вони потребують на сьогоднішній день капіталовкладень.
Кошти на це переважно знаходять в місцевих бюджетах, інколи допомагають спонсори. Благодійна допомога йде й від різних міжнародних організацій. Зокрема, фонду «Україна» надано дозвіл на вивіз 150 дітей за кордон на відпочинок. Переважно це пільгові категорії – діти загиблих в АТО, сироти. Їх планується оздоровити 100%. Дітей з обмеженими фізичними можливостями відправлять на відпочинок лише певну кількість. З 800 таких дітей лише 300 отримують путівки. Загалом же путівок вистачає не всім, навіть пільговикам.
З 18 квітня почався прийом документів. Я подавала 19 квітня. Наскільки я так бачила в списках, я була десь дітей подавала 125, 126, десь так. Чесно, надії на те, що ми поїдемо, в мене зовсім не було, тому що я бачу, яка ситуація, як ці путівки даються, що їх немає, не вистачає. Але вчора мені зателефонували і запропонували дітям в п'ятницю 17-го їхати в Електронік.
«Електронік» – ще один приклад успішної участі в тендерах, які проводилися на території області.
У оздоровленні, в лоті з оздоровлення дітей на території області Переможцем став саме приватний заклад, це всім відомий наш «Електронік». І сьогодні ми, мабуть, повинні констатувати те, що «Електронік», мабуть, є одним із найкращих закладів нашої області. Тобто ми не дивимося, в нашому тендері приймають участь абсолютно всі заклади, які надають відповідні документи, які є по наших вимогах і по вимогах міністерства, і незалежно від форми власності вони мають приймати участь у тендері. Перемагає той заклад, який надасть ну, і програму перебування дітей, і умови перебування дітей, і однією з умов є ціна перебування дитини, той стає переможцем.
Не залишені поза увагою вихованці інтернатних закладів. Їх літній відпочинок проходить на Чернігівщині в таборах «Зміна», «Барвінок» та «Лісова казка». Ще 200 дітей побувають за кордоном за рахунок благодійних організацій і фондів. Отже, з переможцями змагань та пільговими категоріями стан справ більш-менш зрозумілий. А ось як бути всім іншим?
Діти, які не мають таких значимих жодних успіхів, вони мають повноцінне право на оздоровлення. Тут тільки постає питання, що за чий рахунок. Теж хочеться подякувати, мабуть, кожній родині за те, що родина планує, як будуть діти на канікулах оздоровлюватися. Ми, звичайно, не ведемо той облік, де діти оздоровлюються там десь у своїх бабусь і так далі, на березі річок, і в селах, селищах і так далі. На жаль, сьогодні батьки в першу чергу повинні думати про оздоровлення своїх дітей.
І якщо батьки якось коректують плани менших за віком дітей,
Я хочу вже відпочити, тому що дуже сильно трудилась в школі, і я тепер хочу відпочити на річці, там, на морі. Ну, в лагерь я хочу так поїхати.
то вже старші мають своє уявлення про якісний відпочинок.
По Украине, по родственникам ездить, и все. В Чернигове. Гулять с друзьями.
Ріка, озеро, море, ліс, гори. Кожен планує літо у відповідності з можливостями сім'ї, віком та станом здоров'я своїх дітей. Головне, аби цей цінний час не був незворотньо витрачений на телевізор, комп'ютерні ігри та сон до обіду. І тоді нагородою літа стане відмінний імунітет, висока працездатність і позитивні емоції.